Гостру нестачу фінансування через загальну кризу в країні відчувають і медики. Надавати повноцінну якісну допомогу сьогодні лікарняним закладам вкрай складно, а про необхідний розвиток без підтримки з боку благодійників та меценатів годі й говорити. Саме тому, розуміючи необхідність підтримки галузі, благодійний фонд «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка надав допомогу відділенню інтенсивної терапії загального профілю обласної лікарні.
Если надо поднять, просто раз, механически подняли.
Ну да.
Сбоку тут есть эти, поставили.
Да. Ручки, щоб.
Да, на
Відділення доукомплектовано вкрай необхідним обладнанням. Палати з 12 спеціальними функціональними ліжками відтепер повністю готові до прийому хворих. Скориставшись нагодою, засновник фонду «Поліський оберіг» Владислав Атрошенко відвідав відділення і того ж дня принагідно зустрівся з колективом лікарні. У відвертій розмові з лікарями та персоналом лікарні йшлося про ситуацію на Сході та про необхідність змін у політичній площині. Змін для того, аби влада нарешті почула голос громади. Зокрема, говорили і про складність законотворчої роботи у нинішньому парламенті. Владислав Атрошенко розповів, що лише ним особисто на розгляд депутатів було подано 20 законопроєктів, деякі з них продиктовані специфікою проблем саме нашого регіону.
Є велика проблема, якщо брати чорнобильську проблему, людям доводить те, що в них онкологія виникла саме внаслідок проживання на певній території. От я це все описав в законі, закон був відхилений. Закон був відхилений профільним комітетом медичним. Чому? Тому що він потребує державних видатків. Я питаю, шановні колеги, народні депутати, хіба це ваша справа оцінювати, скільки треба видатків? Це справа Кабінету міністрів. І виходить, що жоден закон, який потребує видатків, якщо він не подається з ініціативи Кабінету міністрів, фактично його прийняти майже неможливо. Я щоденно бачу ці приклади, і я би дуже хотів, щоб колись в українському парламенті були присутні відповідальні політики, які би більше робили би реальні справи, скажімо, починаючи навіть від того ж законодавства.
Тільки об'єднання зусиль громади, законотворців та виконавчої гілки влади надасть можливість подолати труднощі, переконаний Владислав Атрошенко. А благодійна робота фонду «Поліський оберіг» триватиме, адже за будь-яких обставин вчасно надана допомога є запорукою порятунку людського життя.